Чи дійсно може поведінка, або те, що нас обмежують в поведінці, або диктують нашу поведінку, настільки впливати потужно, що це відіб'ється на нас самих і на наступному поколінні? Здавалось би, фантастична річ, що я говорю, ну, добре, на мене можуть відбитися те, що від мене хочуть, вимагають, ставлять в рамки. Я опираюся, якщо я вважаю, що це потрібно опиратися. Але при чому тут наступне покоління? Я навпаки, з досвідом власного перенесеного якогось тягара опору буду іншим говорити своїм, наприклад, дітям, внукам, не робіть цього, робіть те чи те інше. Генетика, епігенетика. По-іншому можна сказати, от є е, ролик, який ходить в Ютубі. Я його вже з різних сторін пробував до нього підібратися, знайти пояснення цього всього, чи не являється це рекламним трюком. Виявилося, ні, це не рекламний трюк. Мова про те, що поведінкою можна міняти а, активність генів. Не самі гени, не структуру Д Н К, а міняти певні активність в цій структурі. І якісь гасити, якісь активувати, і ген не змінився. Але стиль поведінки проявляється зовсім по-іншому. Давайте, мабуть, спочатку я попробую це показати, щоб потім прокоментувати. Отже, блохи і банки.
Для тренировки блох нужна стеклянная банка и крышка.
Training fleas requires a glass jar and a lid. The fleas are placed inside the jar and the lid is then sealed.
Блох помещают внутрь банки и закрывают ее.
They are left undisturbed for three days.
Затем оставляют на три дня.
Then, when the jar is opened, the fleas will not jump out.
Когда же банка открывается, ни одна блоха не может выпрыгнуть из нее. На самом деле, блохи никогда уже не смогут прыгнуть выше уровня, установленного им крышкой.
In fact, the fleas will never jump higher than the level set by the lid. Their behavior is now set for the rest of their lives.
Их поведение теперь неизменно до конца жизни.
Їх поведінка до кінця життя не вийде за рамки цих, цієї банки. Вони помруть, звичайно, не маючи харчування. Але слово епігенетика, наскільки змінена поведінка має такий глобальний, тотальний вплив в завершенні цього експерименту. Тому наберіться терпіння і додивіться ще буквально кілька секунд.
And when these fleas reproduce, their offspring will automatically follow their example.
И даже при размножении их потомство будет следовать их примеру.
Выйдите из круга и живите, не ограничивая себя воображаемой крышкой.
Клас! Вийдіть з круга, вийдіть з банки, не обмежуйте своє життя. Кришку, яку вам хтось завінтив над головою, справа, зліва, в професіях, в чому завгодно. Для мене цікавий ролик оцим моментом, і навіть їхні нащадки передадуть, приймуть генетичну, епігенетично змінений активність, і генетично вони можуть випригнути, вони вище скажуть. А фактор життя заставили їх, сказали, не можна вище пригнути, бо це не має суті. Обмежує. І діти починають вести себе точно так, як їхні батьки. А потім батьки кажуть, ну чому вони не реалізувалися, чому алкоголізувалися, чому дитина така, чому сяка. Мабуть, прав Річард Бах своєю чайкою по імені Левінстон, коли говорить, знайдеться хтось, хто скаже, я можу зробити оцю петлю. Ну, підчитайте чи згадайте знамениту притчу, розповідь Річарда Баха про чайку по імені Лівінгстон, яка все-таки виконає, хоча всі йому будуть казати, це неможливо. Наші діди цього не робили, наші прадіди цього не робили, це в принципі неможливо. Як же тоді зробити наступний крок в наступне життя? Як же робити тоді відкриття, якщо ти будеш тільки на рівні банки? І дивитися на фізику чи на механіку, і ніколи не дійдеш до слова квантова механіка. І дивитися на генетику і казати, от твоя стезя, твої батьки прожили стільки-то, значить і ти стільки-то проживеш. Да ні, виявляється, ні, зовнішні фактори можуть впливати значно активніше і сильніше, ніж будь-які інші фактори. І це доказав Вільхемсон в своїх дослідженнях в місті Гетеборгу, п'ятдесят років відстежував людей, які жили, помирали, і він зв'язував це з факторами генетичними і епігенетичними. Банки і блохи. Ми доволі часто їх нагадуємо, і в кінці оцей гасло вийде за рамки, вийде за обмеження цієї кришки в своєму житті. Ну тут іншого вже нічого не добавиш, і так і хочеться сказати те, що я завжди в кінці говорю. Люди, думайте, принаймні думайте відносно своїх дітей, тому що ми в них закладуємо фактор обмеження. А їм треба випригувати значно вище цієї кришки і рухатися далі. Вони не блохи, вони люди. Тому то вони щасливі. Думайте, друзі, думайте.